Ні-ні, я нормально, я просто рулем зачепився. <laughs>
Привіт, друзі! Сьогодні покажемо вам ще один байкпарк.
Ми сьогодні в Буковелі.
І будемо дивитись місцеві трейли. Деякі кажуть, що тут байкпарк маленький, нудний, робити тут нема чого.
Але насправді в цьому відео ви побачите, тут насправді є чому повчитись, де розбитись, але все попереду.
Так, покажемо вам <laughs> деякі навіть секретні траси, про які ніхто не знає. Тож, до роботи!
Поїхали.
Зараз для велосипедистів працює тільки витяг номер 2. Всі показані ціни станом на вересень 2023 року. Є кілька варіантів велоквитків. 3 години катання коштують 300 гривень, один день 450, а також є дуже зручний варіант – будь-які 3 дні з 5 за 1080 гривень. Якщо ви раптом загубили квиток, то при наявності чека про оплату ви можете поновити його за додаткові 50 гривень. Посадка на витяг з велосипеда, м'яко кажучи, не дуже зручна. Персонал в цьому не приймає жодної участі, тому потрібно самому взяти байк за переднє колесо і почепити його збоку від крісла на гак і встигнути самому застрибнути в це ж крісло. Скоріш за все, велосипед буде довшим за висоту гаку і буде волочитись за вами по підлозі, тому треба буде його притримувати, щоб він не бився вилкою та рамою об кабіну. На більшості гаків надіта ПВХ-трубка, але подекуди є просто голий метал, тому морально готуйтесь покоцати ваше обода. Більшість крісел збоку має два гаки, які передбачені для підйому на гору маунтінкарті. Ви теж можете чіпляти велосипед на таке крісло, але трохи зручніше це робити на крісло з одним гаком, яких набагато менше. Підйом на гору недовгий, він займає приблизно 15-20 хвилин. Перепад висоти між верхньою та нижньою станцією складає близько 200 метрів. Байкпарк працює з 10 до 17, це значно довше, ніж той самий Захар Беркут, тому вам точно вистачить часу накататись, навіть якщо ви любите трохи поспати зранку. За день можна зробити 15-20 спусків або навіть і більше. На верхній станції ви так само самостійно знімаєте свій байк з крісла. Якщо раптом щось піде не так, персонал на станціях або уповільняє витяг, або зовсім зупиняє його, щоб ви могли встигнути зняти чи почепити велосипед. За кілька підйомів ви пристосуєтесь. В будь-якому разі позитивні емоції від катання компенсують всі незручності.
Починаємо знайомство з байкпарком з червоної траси. Що за нафіг? Це просто якісь боги паркування. Погнали. Після стартової арки одразу поворот наліво. Далі тут є кілька альтернативних варіантів проїзду. Їду по лівій лінії, вона більш цікава, стрибкова. Зараз буде дроп. Це жорстко було. Всі контри ідеальні, гладенькі. Подобається те, що тут є багато варіантів траєкторій, можна обирати на свій смак. Пересікаємо горнолижку. Ділянка доволі таки підступна, бо тут вузька колія, ще й з тормозними кочками. Треба обережно з тормозами бути, не перетормажувати. В цілому траса доволі таки полога, не дуже жорстка. Цілком можна було б на хардтейлі тут по кайфу кататись. Бомбезна панорама Буковелю, на яку нема часу дивитись. Все, після цього повороту йде просто швидкісна пряма на фініш. В цілому траса доволі таки коротка, не встигаєш захекатись. Немає якихось прямо стрьомних чи складних елементів, але траса доволі таки цікава, якщо їхати швидко. Далі їдемо на чорну. Після арки одразу направо. На цій трасі буде набагато більше коріння.
Ось була непогана корнева секція. Їду по читерській траєкторії. Траса дуже широка, є безліч різних ліній. Дропчик. Витрясає тут значно більше, ніж на червоній. Зараз буде прикольний стрибок між контрами. Це мій улюблений поворот. Далі йде така сама фінішна ділянка. Вона тут однакова для всіх трас. Ця траса, мабуть, ще коротша, ніж червона. Теж доволі таки полога. І я б не сказав би, що вона тягне на справжню чорну БХ-трасу, бо мені тут цілком комфортно було навіть на трейловому байку їхати. Але тим не менш, мені дуже сподобалась весела, динамічна і дуже добре доглянута траса.
Далі покажу вам синю трасу. Вона позиціонується як найлегша з усіх. Називається вона First Kiss. І ця назва дуже влучна, бо якраз таким був мій перший досвід знайомства з цим трейлом. Зараз покажу, як це було. По приїзду в байкпарк я вирішив розкататись саме по цій трасі і на першому ж проїзді добряче таки поцілував землю. Мене просто вмить злизало на мокрій від ранкової роси траві. Але в цілому кататись по цій трасі було не дуже цікаво, бо складається вона з 25 мільйонів контрів. Більшість поворотів доволі таки гострі та затичні. Такого плана свічбеки більш доречно виглядали би на більш крутому схилі, а тут навпаки доволі таки полого.
Оскільки тут доволі рідко їздять, то на трасі потрохи проростає трава, яка може бути доволі таки слизькою, коли мокра. Частково траса проходить по лісу і кілька разів пересікається з чорною, тому їх можна якось креативно комбінувати, почати їхати по синій, а продовжити по чорній або навпаки. В лісовій частині трейлу більш приємні плавні повороти. Є доволі такі цікаві зв'язки з трьох поворотів одразу. Всі вони в абсолютно ідеальному стані, гладенькі, ви не знайдете тут жодної тормозної кочки. Але проблема в тому, що між поворотами бувають доволі таки довгі, прямі та майже плоскі прогони, тому іноді навіть доводиться підкручувати. Це найдовша з цих трьох трас. Можу її порадити тим, хто приїхав в байкпарк вперше, бо тут нема абсолютно ніяких складних елементів. Весь трейл дуже гладенький, укатаний просто до стану асфальту, нема жодного кореня чи каменя, тому тут можна абсолютно комфортно та безпечно катати на будь-якому байку, головне, щоб він був у справному стані. А більш досвідченим катальщикам раджу комбінувати цей трейл з чорною трасою. Під час підйому зліва добре видно гору Хом'як, яка знаходиться неподалік та славиться своїми трейлами. Тож, якщо вам стане нудно в байкпарку та захочеться справжніх пригод, обов'язково підніміться на Хом'як. Гострі відчуття та справжній маунтінрайд вам будуть забезпечені. Про покатушку на гору Хом'як в мене є окреме відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані. Є тут ще кілька трас, про які знають не тільки лише всі, мало хто про них знає. Цю назвемо умовно зеленою. Цей трейл доволі таки лайтовий, але тут теж є безліч різних траєкторій і варіантів проїзду. Є кілька невеличких пригульок. Як на мене, головна фішка цієї траси полягає в тому, що значна частина трейлу йде по траверсу, росте багато коріння під різними підступними кутами, тому тут можна непогано потренувати свій баланс. Також ця траса доволі погано сохне, тому ви завжди знайдете тут прикольну грязючку.
В кінці вона поєднується з червоною. Це прикольний самобутний трейл, не схожий на інші траси, тому точно варто сюди хоч раз заїхати. Наступний бонусний трейл називається Окоп. Це не повноцінна траса, а скоріш невеличкий трейл, який поєднує червону трасу з зеленою. Заодно покажу вам зараз альтернативну гілку червоною. Ось цей поворот. В огляді червоної я тут повертав лівіше, зараз їдемо по правій траєкторії. Я тут не катав, бо більше мені подобається ліва траєкторія. Але ця, в принципі, теж нічого. Цілком має право на життя, додає певної різноманітності. В цьому місці перед дерев'яним дропом треба повернути наліво. Тут ми в'їжджаємо безпосередньо в окоп. Це залишки справжнього окопу часів Другої світової. Їду тут зараз вперше, бо узнав про існування цього трейлу вже в останній день. Прикольний напівфрирайдний спуск. Треба буде наступного разу його нормально прикатати. В кінці виїжджаємо на зелену трасу. Є ще варіант спуститися по фрірайду. Після цього повороту треба одразу повернути наліво і дати просто навпростець по траві. Це буде не дикий freeride по зарослих хащах, а цілком пристойно почищений трейл. Тому можна не боятись зловити тут якусь гілку в трансмісію чи наїхати на пеньок під листям. Схил тут буде трошки більш крутим, ніж на інших трасах. І на відміну від укатаних офіційних трас, тут приємний м'який ґрунт, можна потренувати заноси, подріфтити. В мене доволі змішані відчуття стосовно цього байкпарку, бо з однієї сторони тут траси просто в ідеальному стані, я ніде не бачив таких вилизаних контрів, тормозних кочок майже нема, лише там одне місце було з великими тормозними кочками.
От одне місце є, і зараз ви бачите той самий отривочок, де я дуже гарно розвалився на цих самих тормозних кочках. Мене розмело просто в секунді. Я навіть не встиг зрозуміти, що відбулося.
Ну просто воно неочікувано було, бо там під'їзд нормальний, а потім
Ну да, треба було трохи прикататися, а я зразу на повних ходах туди залетів.
полетіли. Ну, як ми любимо. Всі Небезпечні місця з деревами в матах.
Ти вирішив пройтись по всім моїм фейлам? З одним із них я познайомився особисто.
Ну і трейлбілдери реально тут роблять дуже хорошу роботу. Видно, що тут працюють з розумінням свого діла. Дуже класні траси в класному стані. Так, може, вони короткі, може, тут нема такого масштабу, там, як в Захарі, наприклад, чи там в Пилипці на Чорній. Але траси цікаві, динамічні, дуже класно зроблені.
Тут є такі гарні корніві секції, і стрибочки є, і контруклони є, і, ну, не такі, звісно, градієнти, як там в Пилипці. Я в Захарі не був, але в Пилипці я був. Не такі градієнти, не такі схили жорсткі, але тут є чому навчитись.
І все зроблено безпечно, теж всі великі якісь стрибки, вони зроблені зі страховочними місточками. А з іншого боку, що дуже не сподобалось, якесь відношення тут не дуже до велосипедистів, таке відчуття, що це якесь маргінальне заняття кататись на велосипеді, бо на підйомнику завжди буде пріоритет у цих трьохколісних непорозумінь, цих машинок, у туристів у всіх ви будете чекати.
Саме кріплення велосипеду на підйомник – це якась жесть.
Да, максимально кончене.
Ти береш за переднє колесо, вішаєш. Всі крючки на підйомниках знаходяться на різних висотах. І, ну, тут лотерея, ти попадеш на нормальний крючок, який знаходиться високо, або ти попадаєш на низький крючок, і в тебе починає зажовувати велосипед, вилкою фігачить об саму кабіну, або колесом фігачить.
І просто фігачити його.
Коротше, таке собі заняття.
Таке відчуття, що потроху від байкпарка відкусують шматочки, бо раніше була фінішна частина, там були ще дерев'яні конструкції, стрибки, якісь контри. Зараз це виділили під маунтінкарти. Також заїзд теж в байкпарк зробили більш затичним, бо знов ж таки маунтінкарти. По суті, тут залишається тільки ось цей лісок. Але все, що в ліску, воно просто в ідеальному стані.
Загалом круто.
Ще суттєвий плюс, що в Буковелі дуже хороша розвинута інфраструктура, тому якщо ви плануєте приїхати і не тільки кататись в байкпарк, а ще й відпочити з сім'єю, з дітьми і не хочете жити в спартанських умовах, то це буде оптимальний варіант. І ще олдфаги, мабуть, пам'ятають, що ще були траси на 14-му підйомнику, але вони ще з карантинних часів ці траси не працюють, і вони потрохи стали заростати. І я туди заїхав своїм ходом. Це дуже печальна картина, бо там дуже класні були траси, але вони зараз в непроїзному стані. Внизу, там, в самому внизу побудували якийсь стадіон під тріатлон, дуатлон, щось тлон якийсь.
Біатлон. Тлон.
Потім там будують якусь компресорну станцію. Але в цілому траси там живі ще. І ми чули таке від місцевих хлопців, що їх поновлять.
Що наче як то вони колись мають бути.
Дуже на це сподіваємось.
Але зараз що маємо, то маємо.
Тож, друзі, обов'язково приїжджайте в байкпарк, щоб це заняття не ставало маргінальним, щоб двіжуха розвивалась, і приїжджайте не тільки в Буковель, а в інші байкпарки, наприклад, в Захар Беркут. Тут є обзорчик, я там був і все вам покажу. Десь там вставимо.
<laughs> Десь там.
Тож все, до нових зустрічей!
Bye.